Привіт, дівчата! Ну що ж, я знов вітаю вас на порхаючому прибиранні, і сьогодні ми розпочинаємо наше детальне прибирання по зонах. Ви обов'язково ставте таймер на п'ятнадцять хвилин. Це може бути телефон, це може бути якийсь інший таймер, це може бути якесь відео плюс-мінус п'ятнадцять хвилин на ютубі. Будь-яким чином ви собі повинні обозначити той час, який ви сьогодні приділите детальному прибиранню. Після того, як прозвенить сигнал таймеру, ви припиняєте роботу, ховаєте все, що взяли. Якщо це мусор, виносите його, якщо це ще там якісь ганчірки, кладете їх на місце. Тобто на те, щоб прибрати після свого прибирання, вам знадобиться ще, ну, там, майже дві хвилинки, та? Нехай п'ять, максимум п'ять хвилин ви після себе прибираєте. І не намагайтеся зробити більше, ніж потрібно, тому що нам потрібно виробити таку звичку щодня приділяти п'ятнадцять хвилин детальному прибиранню по зонах. Щодня рухатися крок за кроком по своїй оселі. Перший тиждень одна зона, другий тиждень друга зона, третій тиждень третя зона. І так крок за кроком ми вичищуємо свою оселю. Якщо ви пропрацювали п'ять днів в зоні кухня і не встигли до кінця розхламитися, не переживайте, наступного місяця ви продовжите те, що почали, і таким чином ви все ж таки колись перейдете до а, очищення, потім перейдете до організації. В нашій справі не потрібно нікуди поспішати. п'ятнадцять хвилин ви пропрацювали, намагаємося швидко рухатися, тому що це нам потрібно. Краще ви п'ятнадцять хвилин швидко порухаєтеся, а потім ляжете та відпочинете, чим ви будете в розвалочку, в розкачечку, там щось довго думати і таким чином вгрохаєте весь день на те, щоб зробити якусь невеличку роботу. Тож, ну що, поїхали, приступаємо до нашого детального прибирання. Сьогодні у нас перше лютого, і це перший неповний тиждень місяця. І розпочинаю я в нашій прихожій.
I'm not a saint, you mad. Your sugar-coated doll is not so pure, my bad. I don't give a. You're stepping on me and I call my mama, touch you better than that. You're mad, I guess you're mad. Wore my best pajama for this drama. When you talking like that, like that, like that. I'm not gonna spend the night, I'm talking. You got bad things on your mind, keep walking. Spit your words on someone else, don't act like you're so obsessed with me, with me. You know that I ain't coming back, I'm I'm sorry. Read my lips, you do not like that. You're drowning without me. Take it all back, but if you want my sympathy, honey, well, come as a bitch, get ready for this. I'm coming back. I dressed my best, confess. You hate me wearing the pants if you weren't so damn obsessed with making me your perfect lie. Makeup is out, naturals in, letting my skin glow out. Yeah, talking shit if you don't like this, you still live in your man's world. I'm not gonna spend the night, I'm talking. You got bad things on your mind, keep walking. Spit your words on someone else, don't act like you're so obsessed with me, with me. You know that I ain't coming back, I'm sorry. Read my lips, you do not like that, you're drowning without me. Take it all back, but if you want my sympathy, honey, well, come as a bitch, get ready for this. You know that I ain't coming back, I'm sorry. Read my lips, you do not like that, you're drowning without me. Take it all back, but if you want my sympathy, honey, well, come as a bitch, get ready for this.
Не звертайте уваги на світло, воно то вмикається, то вимикається, там стоїть сенсорний датчик у нас в коридорі. До речі, у Чехії у всіх коридорах і туалетах стоять сенсорні датчики. Тож, як ви бачите, я почала з гори. На Хеллоуін я позакидала туди страшних ляльок, і зараз, щоб не забути, треба їх сховати. Ми відносимо їх у приміщення типу котельні. Там у нас і новорічна ялинка, і туди поїде ця лялька. Також туди поїдуть всі е, якісь святкові, святкові там прикраси, ну, все, що таке для якихось особливих е, свят. Також у нас стоїть там така от коробочка, я її чомусь вирішила викинути всю, бо за півроку ми ні разу цією коробкою для взуття не скористалися. Цю коробку ми привезли з того будинку, в якому жили. І я передивилась, не знаю, цей е, такий засіб мені сподобався, але я не знаю. В общем, я його вирішила все розхламити, але через чоловіка. Да? Хай він ще подивиться, що йому там знадобиться, залишимо, а все інше викинемо. Бо те, що ми не користуємось ним, навіть якщо воно нормальне, ну, але воно нам не потрібно, то навіщо його тримати зберігати у хаті. Я зараз передивилася, чи все дійсно воно нормальне. Якби я знайшла якийсь крем або пасту, яка вже засохла, затверділа, у неї срок годності вийшов, я б одразу це викинула. А так як там все більш-менш нормально, все в такому вигляді, в якому можна користуватися, то я його залишила, нехай ще чоловік подивиться, що йому там знадобиться, а решту ми або віддамо комусь, або викинемо. Розхламлення – це у нас такий процес, як я вже казала, краще за все взяти, наприклад, три коробки. Це перша коробка буде це повністю сміття, те, що ви викидуєте. Друга коробка – це продам, віддам, подарю, а третя коробка – ще подумаю. На рахунок ще подумаю, коли ви живете з кимось, з ким треба порадитися, то, то мабуть, обов'язкова умова. Нехай всі приймуть те рішення, що від цього потрібно позбавитися, якщо це речі такого загального користування. Я передивилася все взуття. Взуття у нас зберігається демисезонне та зимове в коридорі. Літнє у мене лежить у шафі в окремому кульку, да, а ось тут демисезонка і зимове. Я передивилась тільки ті, які е, точно знаю, що вони вже малі. Тобто вони були малі в кінці сезону, і я їх повикидала. Все інше, що я начебто і хотіла б викинути, але я не знаю, буде щас новий сезон, раптом ніжка підросла, і, і дитині вже краще в цих черевичках, або навпаки, то вже я буду розхламлювати, коли е, дійде до цього сезону, який має бути. Так, у нас взуття багато, бо багато нам віддавали, і у мене Іланочка така, що любить по п'ять пар на день поміняти, тому я хоч і не люблю, коли дуже багато взуття, я вважаю, що трьох-чотирьох пар достатньо, але у неї набагато більше. Тож, отакі ось справи. У Альвінки так вийшло, що ці кросівки, вони вже малі, вона їх використовує як домашні капці, і пальці там вже вилазять, але за рахунок того, що ми ще не купили їй нічого нового, то я їх вирішила поки що залишити і поставила їх на місце. Купимо домашні тапці, капці, тоді е, цим кросовкам вже треба буде їх або віддати, або покласти на зберігання для е, середньої доньки, тому що е, ну, вони ще начебто і нічого.
Да, я дуже так не хотіла би тут щось складати на зберігання, все ж таки мені хотілося б повернутися додому. Якщо ми будемо повертатися додому, я не впевнена, що у нас буде місце для, е, речей на виріст, але хто його знає, як воно буде, і війна поки що не закінчилась, тому я маю жити в тих реаліях, які у мене зараз є. І не буду ж я викидати кросівки, які можуть знадобитися середній доньці після старшої. Ну, ось таким чином я тут розсуждаю. Так, я перебрала взуття, залишила стільки і хочу повернутися до а, самого процесу розхламлення. Іноді, щоб правильно розхламитися, потрібно додати ще одну коробку під назвою «Повернути на своє місце». Якщо це у нас прихожа і тут висять багато сумок, якими ми користувалися там місяць тому, але зараз не користуємося, то їх потрібно прибрати на зберігання в те місце, яке ви призначили для зберігання сумок. У мене в шафі є місце там, де зберігаються всі наші порожні сумки, рюкзаки, чемодани, і тому я звідси забираю те, що тут не потрібно, а залишаю тільки те, що я користуюсь. Це і рюкзак, маленька сумочка, коли я без дітей, і велика сумка, коли я з дітьми. Те ж саме стосується і одягу. Той одяг, який я зараз рідко ношу або взагалі не, не надягаю, то я відношу до шафи, де йому постійне місце зберігання. Залишити у прихожій потрібно тільки мінімум речей, щоб не захламляти простір. Таким чином я провела свій перший день розхламлення у зоні коридор і впоралась я дуже швидко. Все це зробила всього за тринадцять хвилин, у мене залишилось дві хвилинки.
Як ви бачите, ось стільки мені вдалося е, викинути. У мене була там більш така срочна робота, це прибрати ту плісняву, яка була під вікном, але я не стала цього робити, щоб не збити себе з системи, з структури, щоб все ж таки крок за кроком робити те, що треба. Якщо я зараз буду гасити ту пожежі, да, ту плісняву почну прибирати, я, можливо, її сьогодні і приберу, не у рамках свого детального прибирання в зоні, а просто коли у мене появиться час, я буду там витирати взуття або щось інше, і у мене з'явиться хвилинка, щоб прибрати ту плісняву. А можливо і ні, а можливо, туди дійдуть мої руки
через місяць, і я цього не боюсь, тому що, як казала Марла Сілі, наш будинок став брудним не за один день, і тому він не стане чистим за одну ніч. Тож набираємося терплячки і рухаємося по колу. Спочатку розхламлюємо, потім очищуємо, потім організовуємо. Я сподіваюся, я змотивувала вас на те, щоб приєднатися до мого порхаючого прибирання. Обов'язково, якщо ви ще не почали, переходьте в початок марафону, посилання буде в інфо під цим відео. І крок за кроком починайте порхати з нами. Порхаюче прибирання – це щастя та порядок. Будемо їх поєднувати, будемо їх тренувати і будемо жити і радіти. Всім до нових зустрічей. Пока!